Бізнес у евакуації. Одне з найпотужніших підприємств в Україні з виробництва екологічних пакетів переїхало з Харкова на Дніпропетровщину. За кілька місяців компанія поступово виходить на свої довоєнні показники. Виїхати з бодай найнеобхіднішим обладнанням із Харкова було вкрай важко. Втім, власнику це вдалося. І нині підприємство відоме своєю якісною продукцією не лише в Україні, а й у Європі. Христина Венгеляускайте продовжить.
Гатити росіяни по харківському підприємству з виробництва екопакетів почали буквально в перші години повномасштабного вторгнення, адже розташовувалося воно на околицях міста.
По самому производственному комплексу, то есть у нас было порядка 7 прилетов, один цех и офисные помещения на данный момент непригодны к существованию. А что касается складских площадей, то они разрушены где-то на 90%.
До війни товари цього підприємства можна було знайти у кожному куточку не лише України, а й Європи. За місяць там виготовляли 1500 тонн продукції. Виїхати власник вирішив миттєво. З-під постійних обстрілів вдалося вивезти найнеобхідніше обладнання.
Мы были одни из первых, кто запустил проект так называемых компостных упаковок. То есть мы прошли полную сертификацию, прошли сертификацию как в Украине, так и в Европе. То есть все, что существует со словом «пакет», как бы это наша полностью <laughs> специализация.
Підприємство з 30-річною історією евакуювалося до Дніпропетровщини. Разом з півсотнею працівників, які також виїхали цілими родинами, кілька місяців налагоджують виробництво з нуля. Вже зараз, кажуть, вдалося вийти на 20% довоєнних потужностей.
Это эко-пакет, так называемые кукурузные пакеты, которые экологически чистые, биоразлагаемые. Очень много видов продукции производим. Производство здесь круглосуточное, процесс идет, который нельзя останавливать, потому что идет экструзия пленки. Все потихонечку, все налаживаем.
Прихистив харківське підприємство директор місцевого фермерського господарства. Через особливості технологічного процесу виробництво працює цілодобово. Для співробітників у окремому приміщенні обладнали гуртожиток. До роботи залучають і місцевих.
Поки там були обстріли інтенсивні і не було можливості це зробити, ми займалися підготовчою частиною. В принципі, ми тут було просто рівна площадка. Ми збудували і навіс, і підготовили приміщення для того, щоб можливо було розмістити виробництво. Ми ж тільки разом можемо об'єднуватися і давати якісь результати, і допомагати.
Загалом від початку повномасштабного російського вторгнення в область релокувалися понад 70 підприємств. 11 з них уже працюють.
Нужно стараться, нужно работать, нужно стремиться к лучшему.
Христина Венгеляускайте, Денис Синегін, Факти ICTV. Єдині новини.